10, 9, 8, 7. Тут сподобається всім. 3, 4, 5 і 6. Завітай до нас, як гість. А тепер 1 і 2. Починаються дива.
Не будь байдужим, озирнися, відчуй дитячий біль в собі. Не знаєш ти, що значить бути без мами й тата на землі. Роби добро і не чекай подяки, шукай повсюду чисте і святе, та оминай спокуси усілякі. Отак здобудеш серце золоте. Дитяча телестудія «Скіфії» не може оминути такої теми, як діти-сироти. Багато людей не розуміють власних вчинків та залишають на вулиці свій найдорожчий скарб – рідних дітей. Та є люди, котрі цінять свої скарби і не байдужі до горя інших.
Ми вирішили не чекати допомоги від дорослих і самим творити добро.
Дитяча телестудія «Скіфії» проводить благодійну акцію «Подаруй частинку тепла», до якої запрошуємо приєднатися і вас.
Ні для кого не є таємницею, що діти швидко дорослішають із своїх речей та їм набридають старі іграшки, а тому можна їх не викидати, а приносити до нас у студію.
Де ми їх розсортируємо та віддамо дітям, які їх потребують.
А зараз ми вам покажемо дитячі садочки, які відгукнулися на наше прохання та зібрали речі для дитячих будинків. Тож ходімо творити добро!
Одним із наших помічників став дитячий садочок номер 5, який провів свою благодійну акцію серед батьків та дітей садочку. Давайте подивимося, чим вони нас здивують.
Сьогодні ми залюбки відкликнулися на проект, який нам запропонувала наша любима Скіфія, і проводимо другу благочинну акцію, під час якої весь колектив з любов'ю і теплотою збирав речі для діточок Сімферопольського дитячого будинку «Ялинка», а також для сімей міста Херсона, які цього потребують. Наша благочинна акція проходить сьогодні під гаслом
Діти зібрали не тільки іграшки та речі, вони підготували для нас дуже теплі та душевні привітання, які ми передаємо усім інтернатам та дитячим будиночкам.
Жовтий яскравий соню, зелений спокій і мир в душі. Синій вірність і чесність. Блакитне, чисте, безхмарне небо. Фіолетове все, що прекрасне є у житті.
Здоров'я міцного, щедрої долі, хай Бог посилає на довгі роки. Ми любимо вас!
А я говорю, хватит, устал я от этой обузы.
Вам добра, щоб наче сад душа ціла, і зорі падали в долоні.
Он не дороже слез, что с ресничек родных скатились. Обнимите покрепче их, детской ласкою дорожите. Это счастье короткий миг, быть счастливыми поспешите. Ведь растают, как снег весной, пробегают не просто эти, и покинут очаг родной повзрослевшие ваши дети.
Також діти дуже добре знають, що таке любов, милосердя, дружба та доброта.
Діти, а ви знаєте, що таке любов?
Любов – це коли люблять одне одного.
Піклуються один про одного.
Піклуються про одне одного. Це гарне відношення.
А ви знаєте, що таке любов, знаєте?
Це коли любиш дітей, любиш звіряток, любиш своїх родителей, любиш воспитатель, любиш всіх.
А ти знаєш, що таке милосердя?
Да, это когда жалеют зверяток, людей. Это когда любят детей, мам, пап и тварин.
Діти, ви знаєте, що таке віра?
Знаем. Це когда веришь друг другу.
А ти би хотіла допомогти діткам, у котрих нема батьків?
Да.
А ти збирала якісь речі для цього?
Да.
А які?
Іграшки, книжечки і одяг, штанишки, шортики.
А ти збирав щось для діточок?
Збирав.
А що?
Іграшки, одяг,
Книжки, мабуть.
Книжки, штанишки.
Наші діти подарували частинку своєї душі, своєї любові, своїми танками і піснями для тих діточок, які сьогодні не з нами, які живуть в Сімферополі, які відвідують інші дошкільні заклади або школи. А батьки і педагоги Приготовили їм подарунки, які також ми передамо від усієї душі і від щирого серця.
Я от родителей хочу сказать большое спасибо нашему садику и вашему телеканалу за такие прекрасные акции. Мы всегда за добро и всегда, ну, как бы, если бы каждый бы понимал, что по чуть-чуть, по чуть-чуть, и можно сделать большое, огромное дело. И это очень хорошая акция для чего? Для того, чтобы наши детки видели, что нужно помогать, нужно делать добро. И с маленького понимали, как это важно, и знали, что это может сделать любой. Пусть у тебя будет чуть-чуть, но ты помоги и дай другому. Так что мы благодарны садику и с удовольствием приняли участие в этой акции.
Ми дуже дякуємо дитячому садочку номер 5 за допомогу та підтримку. А зараз ми рушаємо до інших помічників.
Ми не дарма звернулися до садочків, адже потрібно з самого дитинства привчати дітей до доброти та турботи за іншими. Також нам на допомогу прийшов яслосадок номер 24, який провів благодійну акцію під гаслом «Від серця до серця». Всі дітки зібралися в одній залі, щоб передати свої вітання та поділитися частинкою свого серця. Заспівавши пісню, вони подарували нам щастя та справжні щирі емоції.
Добрим бути зовсім це непросто. Не залежить доброта від зросту, не залежить доброта від віку. Добрим треба бути нам до віку. Тільки треба всім нам добрим бути, і в біді про друга не забути. І закрутиться земля скоріше, якщо будем я і ти добріші. Добрим бути зовсім це непросто. Не залежить доброта від зросту, доброта не щира не буває, нагород вона не вимагає.
Я возьму и закрашу серый цвет, нарисую ту страну, где до звезд причины нет. Ты посмотри на мое окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро с красками, мир, который нужен мне. Ты посмотри на мое окне, я рисую этот мир, где ни зла, ни горя нет. Ты посмотри, будет этот мир, где добро с красками, мир, который нужен Мир, который нужен мне, мир, который нужен мне. Від серця до серця!
Участь в таких благодійних акціях не тільки допомагає нам проявити милосердя, доброту до людей, які потребують допомоги, але й таким чином ми виховуємо в наших вихованцях маленьких почуття любові, співчуття, турботи про людей, які потребують, конче дуже потребують допомоги від інших людей.
Хлопчики та дівчатка дитячого садочку номер 24 знають, що таке любов та доброта. Вони вирішили поділитися цією таємною інформацією з нами.
Любов – це коли людина не може жити друг без друга, і вони заботяться от другу.
А ти когось любиш?
Я люблю маму і папу, братика,
А ще когось любиш? А ще?
бабушку и дедушку. Дружба – это когда чоловік дружить з другим чоловіком і ніколи не свариться. Мар'яна, Влада, Саша, Ваня.
А що ти з ними робиш?
Я з ними дружу і граюся. Милосердя – це коли людина готова допомагати іншим людям. Доброта – це коли хтось когось жаліє. Любов – це когда танцевать хочется. И сейчас сердце бьется сильно-сильно.
А когось любиш ти?
Да.
Кого?
Аню.
Молодець.
Аня меня любит.
Також висловлюємо щиру подяку дитячому садочку номер 24 за їх підтримку та допомогу.
Окрім дитячих садочків, нам на допомогу відгукнулися окремі люди міста Херсона, яким не байдужа доля сиріт. А також дякуємо за допомогу загальноосвітню школу номер 53, а саме 6 А клас. Всі речі були перебрані нашими волонтерами. Речей виявилося настільки багато, що ми вирішили розділити їх на декілька різних сиротинців, один з яких розташований в місті Симферополі. Там у 1980 році було побудовано Кримську республіканську установу «Будинок дитини» під назвою «Ялинка».
Будинок дитини є спеціалізованим. У ньому отримують медико-соціальну і педагогічну реабілітацію діти-сироти, діти, які залишилися без батьківського піклування, мають захворювання нервової системи, порушення психіки та поведінки, слуху, зору у віці до 4 років та ВІЛ-інфіковані діти у віці до 7 років. Щороку дитячий будинок приймає близько 70-80 дітей і приблизно стільки ж вибуває на усиновлення у прийомні сім'ї під опіку, і тільки 1/3 відсотку передаються в інші інтернатні установи за віком.
Ми вирішили не бути байдужими і до самих маленьких дітей. А саме до дітей дитячого будинку «Ялиночка».
Зібравши пакунок, ми відправляємо їм привіт з міста Херсона.
Поїхали передавати.
На жаль, у зв'язку з обставинами, які склалися в Україні, ми зараз не маємо можливості віддати усі речі та показати вам всю нашу роботу. Те, які інтернати ми відвідали, ви зможете побачити у наступній передачі.
Окрім знедолених, в світі є дуже багато людей, які потребують допомоги. Наприклад, люди з вадами зору. Чи замислювалися ви, як живеться їм? В Білозерському районі є дуже цікава музейна експозиція з назвою «Культура на дотик», де ви маєте змогу побачити світ очима сліпих людей.
Перед тим, як побачити цей музей, ми б хотіли задати вам декілька запитань. Ви подумайте, а ми потім вам розповімо правильні відповіді. Як ви вважаєте, як сліпоглуха людина розрізняє грошовий еквівалент?
Чи розуміє людина, до якої будівлі вона підійшла?
І найскладніше запитання. Уявіть, людина живе в квартирі одна. Вона нічого не бачить і не чує, але живе повноцінним життям. А як вона зрозуміла, що до неї завітають гості? Подумайте над запитаннями, а поки ми вам розкажемо про експозицію.
Експозиція дає змогу відчути людям, що означає не мати найціннішого скарбу у нашому житті – зору. Люди, які не можуть побачити яскраві кольори, обличчя людей та світ, який їх оточує. Ці люди не впадають у паніку чи апатію, вони продовжують жити і боротися за своє життя.
Музейна експозиція ще присвячена видатній жінці, яка народилася у Білозерському районі Херсонської області, а саме Ользі Скороходовій.
У віці 5 років внаслідок захворювання на менінгіт Ольга повністю втратила зір і почала поступово втрачати слух. Приблизно до 11-13 років чула гучну мову на праве вухо, але до 14 років зовсім оглухла.
У 1922 році, після смерті матері, Ольгу Скороходову направили до школи сліпих у Одесі. У 1926 році Ольгу Скороходову направили до школи сліпоглухих у Харкові. Під наглядом Соколянського в неї відновилося усне мовлення, і вона почала вести записи по самоспостереженню.
У 1947 році вийшла її книга «Як я сприймаю навколишній світ», яка викликала винятковий інтерес до дефектології.
В 1972 році також доповнена і видана під назвою «Як я сприймаю, уявляю і розумію навколишній світ». У 1948 році Ольга Скороходова стала старшим науковим співробітником.
Людина, яка була повністю позбавлена слуху і зору, змогла прожити насичене, цікаве і корисне життя. Вона своїм власним прикладом показала, що людські можливості не обмежені, навіть не маючи слуху і зору, можна прожити це життя цікаво, і жодна вада не може бути перепоною перед людською силою, силою волі, натхненністю, впевненістю.
Спробуйте заплющити очі і відчути усе, що відбувається навколо вас.
Тож, відповідаючи на поставлені нами запитання в музеї, ми почули чіткі відповіді. Всім відомо, що в нас є органи відчуття, до яких входить слух, зір, нюх, тактильне відчуття, відчуття нагрітості тіл і оточуючого простору, кінестетичне відчуття. Сприйняття відбувається через аналіз, усвідомлення та розпізнавання.
Отож, ми ставили питання, і перше з них звучало так. Як ви вважаєте, як сліпоглуха людина розрізняє грошовий еквівалент? І відповідь – тактильно.
Гроші розрізняли за формою, більші чи менші, за вагою, товщиною, а також на ребрі монети були вигравіровані рисочки.
Друге питання. Чи розуміє людина, до якої будівлі вона підійшла?
На виставці були показані картинки, відразу й не зрозумієш, що то за фото, але потім нам пояснили – це цегла, по ній сліпа людина розуміє, що за будівля перед нею.
Спробуйте заплющити очі і тактильно відчути речі і будівлі.
А тепер ближче зніміть їх.
І найскладніше запитання. Ви подумали? Уявіть, людина живе в квартирі одна. Вона нічого не бачить і не чує, але живе повноцінним життям. А як вона зрозуміла, що до неї завітають гості? Ось так жила Ольга Скороходова. І вона не потребувала нічиєї допомоги. Коли до неї приходили гості, вони дзвонили у дзвінок, але замість дзвінка вона чула вітер, який дув з вентилятора.
Експозиція так надихнула дітей, що вони написали вірш.
Нет ничего, в кромешной темноте осталось только пальцев ощущение. Слова и буквы все уже не те.
Не то, наверное, даже вдохновение. Цвета исчезли, только лишь душа все чувствует и хочет объясниться. Своей рукою буквы не спеша напишет, чтобы мы могли учиться.
Життя не починається народженням і не закінчується смертю. Життя триває, поки ми того хочемо, поки ми боремося за нього, доки ми можемо перебороти усі складності, страхи і біль. 23 лютого країна відзначала День радянської армії. Це свято не пропустили і дітки дитячого садочку номер 5. Вони вирішили привітати своїх дідусів із цим святом. Та не просто привітати, а як справжні майбутні захисники та захисниці своєї держави. Хлопчики та дівчатка були одягнені у військових, льотчиків, моряків та морячок, виконували танці та співали пісні.
У мене гарні друзі, це дідусі і бабуся. Якщо дома їх не бачу, то сумую я і плачу. Дідусі і бабуся, красиві колобочки, дідусі і бабуся, ти зірочки ясні, дідусі і бабуся, я вірю у віночку, дідусі і бабуся, ріднесенькі мої.
Я не воевала, так как я была вольно-наемная. Я была в батальоне, который обслуживал вертолетный полк. И в самой такой точке я была в Кандагаре. 82-83 год. Очень страшно. И про тех ребят надо всегда говорить. И такой дружбы, как афганской дружбы, нигде нет. Утренник, конечно, очень хороший. Море удовольствия. Дети молодцы. Я всегда, когда прихожу на утренник к своей внучкой, я всегда довольна.
Діти із дідусями танцювали та виконували складні завдання. Як то кажуть, разом до перемоги. На свято також завітав вихованець цього дитячого садочку, який присвятив своє життя військовій службі. Враження від побаченого різноманітні, але головне, говорить, добре те, що майбутні діти житимуть у мирі та злагоді.
Ну, знаете, тут все поменялось, так стало все так красиво, ярко, красочно. Очень приятно, что дети так поздравили нас. В общем, супер. Все очень хорошо было. Ну, конечно же, когда десантники танцевали, ну, больше всего понравилось.
Потому что мы пилоты, небо наше, небо наше, родимое,
Веселі конкурси, танці та частівки підняли настрій усім присутнім. Немає нічого кращого бачити усміхнених та творчих дітей. Ми приєднуємося до привітань маленьких патріотів та зичимо усім чистого неба над головою та світлого майбутнього.
Всем привет! Через несколько минут наш корабль отправляется в кругосветное путешествие. Капитан на мостике. Команда готова? Полный вперед! Весело плескается океан, за штурвалом радостный капитан Нанара под парусами, пухка с крылами. Ау, полный вперед, на палубе матросы, танцуют матросы, ты повторяй за нами, и танец простой, а в небе альбатросы, летят альбатросы, тебя зовет стихия, на месте не стой. Все богатство чудеса на земле соберем на нашем мы корабле. Нанара, солнце сияет, друзьям кивает, ау, полный вперед, на палубе матросы, танцуют матросы, ты повторяй за нами, и танец простой, а в небе альбатросы, летят альбатросы, тебя зовет стихия, на месте не стой. Если дождик поливает, зонтик быстро открываем. Если в тени включим фары, то найти кого? Радары, чудо, команда! Мы все супер и все нам браво! Не для нас плохой погоды, одолеем все невзгоды. На палубе матросы, танцуют матросы, ты повторяй за нами, и танец простой, а в небе альбатросы, летят альбатросы, тебя зовет стихия, на месте не
Протягом місяця в нашому закладі проводиться місячник доброти від усієї душі. Батьки і діти приймали участь в акції «Діти дітям». Вони приносили речі, іграшки для тих дітей, які потребують цього. Виготовляли годівнички для зимуючих птахів. Протягом місяця також працювали різні майстерні. Майстерня доброти, майстерня любові, поваги, на яких ми вчилися терпінню, милосердю. А сьогодні у нас відбулося свято до Дня захисника вітчизни. Тому що саме від чоловіків залежить наша доля і наш спокій.
З вами був Дитячий Всесвіт. До нових зустрічей!